Я вперше побував у найдорожчому Ж К Києва Тар'ян Тауер, і це просто космос. Особливо футуристичний дизайн ззовні та міні-тар'янчик всередині. А в ліфтах справжнє зоряне небо, як у Роллс-Ройсах. Тут я продаю дизайнерську трикімнатну квартиру площею понад дев'яносто метрів, яку ти вже можеш знайти в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Дизайн виконаний у світлих та пастельних відтінках, які дуже розслабляють і створюють комфорт та затишок. А кухня-вітальня має багато простору та сонячного світла за рахунок панорамних вікон, через які можна потрапити на власну терасу, де відкривається неймовірний вид на місто. У вітальні є окрема зона для релаксу та досить простора кухня з островом. Майстер спальня має багато підсвітки, власну гардеробну кімнату та просторий санвузол з дизайнерською ванною. Також є окрема гостьова кімната, яку легко перетворити на стильний кабінет. Багато елементів декору було зроблено на замовлення та привезено з різних куточків світу. Коштує така квартира всього п'ятсот сімдесят п'ять тисяч, а придбати ти її зможеш в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Побачимось!